Доброго дня! У нас День вчителя. Що для вас це свято означає?
Е, це для мене дуже важливе свято, бо, е, ну, взагалі професія в вчителя, е, є надзвичайно важлива в нашому суспільстві, можна так сказати. Або вч саме вчителі формують, е, свідомість, е, дітей, е, які, е, потім стають, е, десь якимось професіоналами якоїсь своєї справи, і це є надзвичайно важливо і для нашої країни. Ось.
Добре. А чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку?
Так, я пам'ятаю свою першу вчительку. Е, в мене, е, дуже багато любові до цієї людини. Це, е, людина, яка навчила мене вчитися. Е, і е, вона дала мені дуже багато знань в своїй галузі. І зараз я завдяки цьому є і в своїй справі професіоналом свої, ну, своєї діяльності, скажімо так.
А що? Чи ви пам'ятаєте свою першу вчительку?
О да, Нина Александровна.
Може, її родичі, може, побачать і подякують Господу за те, що...
Ай, не не знаю, м, увидят они или нет, но хочу ей спасибо сказать. До четвёртого класса меня вела. Я была отличницей. А потом после четвёртого уже <laughs>
А що б ви побажали сьогодні е, вчителям сучасним?
Терпение, терпение, терпение. Потому что сейчас очень трудно учить.
Пам'ятаєте свою першу вчительку?
Пам'ятаю,
А як її звали?
Марія Івановна Гомада.
Ну, бачите, як добре, може хтось побачить із її родичів.
Да, вона має двох синів. Жи- Живе вона, ну, жила, верніше, на Яркове. Це була моя перша вчителька.
А що ви побажали нашим е, вчителям сьогодні?
Терпіння, мирного неба і терпіння. Бо то все терпіння треба на дітей таке.
Гарних учнів, щоб не виносили мозги та щоб всі були здорові.
Да, пам'ятаю.
А як її звали?
Я не пам'ятаю, як її звали. Вона була дуже молода жінка, дуже активна, дуже цікава, і ми її любили. На жаль, не пам'ятаю.
А скажіть, скажіть, будь ласка,
На жаль, я пам'ятаю, потім мені розказали, що вона померла, вона утонула в озері. Так що
а скажіть, будь ласка, що ви побажали нашим вчителям сьогодні?
а, натхнення, е, к- міцних нервів, менше професійного вигорання, м, лю- любити свою роботу і мати м, час на відпочинок якісний.
А як її звали?
Пам'ятаю, Іванна В'ячеславівна. Я вже давно закінчила школу, і дочка у мене вже закінчила школу, але ну, вчитель є вчитель. Перша вчителька запам'ятовується на все життя, тому що перша вчителька, як кажу, дає дорогу в життя нашим діткам. Дітки вчаться читати, писати, рахувати, а далі вони вже визначають свій шлях життєвий, свою професію, як хто як, ну, хтось математик, хтось фізик, хтось простий працівник, сантехнік, електрик. Діти стають,
А що б ви побажали е, зараз в наш час е, вчителям, які зараз вчителі?
е, е, враховуючи нашу молодь, наших дітей, е, терпіння, е, щоб вони могли, на, е, як кажуть, наших дітей навчати, здоров'я, щоб вони могли їх, з ними працювати. І удачі, <laughs> як кажуть, ну, щоб все було добре, щоб могли працювати, бо зараз з тою війною головне, щоб було все добре, щоб всі були здорові та й все було все на кращого.
Дякую. Так. Чи пам'ятаєте свою першу вчительку?
Пам'ятаю, давно вже померла, та й вже знаєте, як.
А що б ви побажали с- е, сучасним е, вчителям?
Хай ся вчать добре, а учителям побільше терпіння. <laughs> То теперішні діти дуже з ними важко.
Пам'ятаю.
А як її звали?
Марія Васильівна Воянко. Я, ми дуже її поважаємо, дуже її любимо і хотіли би, звісно, щоб ми її побачили. Її, ну, ну і
А що б побажали с- е, зараз е, сучасним вчителям?
щоб вони, дітки зараз досить такі складні, щоб терпіння їм до таких діток, ну, всього самого кращого.
Дуже хорошо пам'ятаю першу вчительку Людмила Максимівна.
Як її звали? А що ви побажали, наприклад, е, сьогодні е, вчителям, які от, ну, преподавателям сьогоднішнього?
Дуже добре. Ем, Терпіння. Бо зараз діти, вони дуже розумні. І терпіння і любові до дітей. Ну, от це. А знання, ну, у, на, у мо- у мого внука вчителька дуже гарна, я їй дуже вдячна. Побільше б таких учителей.
Да.
А як її звали?
Мастюк Тамара Володимирівна.
О, передайте, може, їй привіт, може вона.
Тамара Володимирівна, добрий день.
Скажіть, будь ласка, а що ви побажали сьогодні нашим вчителям?
Терпіння, дуже велике терпіння, того, що наші діти тепер це, це не ті діти, що були ми.
Я пам'ятаю свою першу вчительку, це було в Рівному, я там займалася, ну, майже рік. Потім приїхала в Житомир, там теж була перша вчителька, теж дуже добре пам'ятаю. І всіх вчителів дуже добре пам'ятаю, тому що я їм дуже вдячна за те, що вони вчили нас доброму, гарному.
А що ви побажали сьогодні е, нашим вчителям до свята?
Ну, нашим вчителям, звісно річ, те, теж здоров'я їм хочу, е, терпіння, н- наснаги, щоб вони вчили наших дітей добре, тому що в Україні завжди були, м, ну, добрі знання давали нам, і Україна була завжди, і щоб е, вони мали терпіння до учнів.
Першого класу. <laughs> Я вже її давно вспоминала, що слава небесному.
А скажіть, будь ласка, а що ви побажали зараз нашим вчителям, які зараз?
Здоров'я. Самое главное здоровье. Сейчас всем здоровья бажаю.
Я, звісно ж, пам'ятаю, Марта Федорівна, золота була вчителька, ми її так любили всі. Ми що, ми її всі любили.
А що ви побажали зараз е, нашим, ну, на, на свято День вчителя?
Ну, що були здорові, кажуть, мудро виконували, той, виховували своїх діточок. Ну і все добре, щоб вони мали здоров'я, силу і нерви на тих діточок, бо тепер ці діточки всякі бувають.
Обов'язково Ірина Юрівна, яка навчила перві букви писати і говорити, читати, все вона вчила. І друга була Олександра Іванівна, дуже хороші вчителі.
А що, а що ви побажали сьогодні до свята День вчителя?
Їм крепкого здоров'я, терпіння, уміння і любити всіх учнів. Тому що і вони колись були учнями. Саме головне, щоб були вони здорові, щасливі.
Марія Юріївна.
Ну, а, а що ви побажали зараз на День вчителя, нашим вчителям?
Терпіння, бо теперішні діти дуже важкі, тільки терпіння. І щоб вони могли далі з ними справлятися. Ну і чуть-чуть любові до них, щоб було легше це все робити.
Червак Віра Михайлівна, Віра Степанівна.
А с- що от е, зараз, що ви побажали нашим вчителям?
Е, сили і нервної системи сильної.
День вчителя – це доволі поважний день для всіх вчителів і також студентів, які навчаються всіх вчителів, так як вони можуть е, навчитися багато чому. Е, це не важливо, чи це школа, чи це є училище, це, чи інститут, чи щось друге. Так як кожен вчитель може дати знання своєму ученику чи студенту. О, тому я бажаю для них хорошого щастя і поваги.
А чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку?
Так.
Як її звали?
Людмила.
А фамілію?
По батькові я не пам'ятаю, <laughs> тому да. Але от це я дуже люблю свою першу вчительку. Вона дуже хороша була і добра.
Свято.
Свято вчителів наших, які наших діток учать, люблять. Дай їм Боже здоров'ячка, ми, миру.
А чи ви пам'ятаєте свою першу вчительку?
Пам'ятаю, це в селі Онок, Виноградівщина, Анна Васильівна Кіш, царство їй небесне, звісно. Так що, а наші діточки, внучки, Слава Богу, в гімназії люблять, в гімназії люблять учителів, їх учителі люблять, дуже задоволені. І дай Бог, би був мир, би дітки вчилися з задоволенням. І дякуємо велике вчителям за їх терпи, за терплячість, любов до наших діточок. Хай в їхніх сім'ях буде мир, достаток і любов.
Я так і не міг пригадати ім'я своєї першої вчительки. Зате в моєму житті трапилось дуже чудове знайомство з вчителем та його вченням, яке потужно вплинуло на моє життя. Він допоміг мені звільнитися від моєї залежності, в яку я потрапив ще, будучи юним молодим чоловіком. Його вчення допомагає мені отримувати відповіді на різні повсякденні питання сьогодення. Я хочу, щоб ти так само міг познайомитись з цим чудовим вчителем. Його звати Ісус Христос, Син Божий, який прийшов в цей світ за мої і за твої гріхи. Він взяв їх і поніс їх, і, вірою в нього, я і ти можеш мати вічне життя. Коли мені таке розповіли і сказали, що Бог може допомогти тобі звільнитися, я не повірив. Я сказав, та Богу нема діла до мене. Хто я, хто він? Але мені порадили, схили коліна і попроси його війти в твоє серце. Прийдя додому, коли нікого не було, я прихилив коліна і сказав: Господи, якщо ти дійсно є, війди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем. І коли я так зробив, я, моє життя в той момент почало, почали приходити зміни. І він говорить в своєму слові: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Чуєш, він говорить в своєму вченні це, прийти до нього. Якщо тобі зараз сьогодні тяготить на серці, може якісь родові прокляття, може хвороба тебе тяготить, може якесь безпокойство про завтрашній день, що тебе чекає, може про яких-то твоїх близьких тебе тяготить на серці, може про своїх сусідів, може ти боїшся залишитись без роботи, або без якогось близького друга, знайомого, чоловіка, дружини, дитини, майна. Слово Боже говорить: прийдіть до мене, всі, і я вас заспокою. Візьміть на себе моє ярмо. Що це таке взяти ярмо його?
Це прийняти Його волю на своє життя, покоритися Його слову, покоритися Його вченню, цього чудового вчителя. І знайдете, ти уважно почув, і знайдете спокій душі вашій. Чи ти готовий сьогодні, в цей чудовий день, день вчителя, признати самого головного вчителя в своєму житті, Ісуса Христа, Сина Божого? Тоді для тебе настав час перехилити свої коліна. Якщо ти щиро молився разом зі мною цією чудовою молитвою, знай, Господь, Він є вірний. Він ввійшов в твоє серце, як Він колись війшов в моє серце і в мільйони людей на цій планеті. Ми колись посвятили своє життя для Нього, і ти посвяти своє життя для Нього. Читай Слово Боже, намагайся поступати по тому Слову. Да, буде нелегко, буде тяжко, бо є лукавий, якого в тому письмі ще називають сатана, дьявол. Він буде намагатися тебе уводити всякими путями, щоб ти не читав Bible, щоб ти не ходив до церкви, щоб ти не общався з віруючими людьми, щоб ти служив йому, але ти маєш заставляти себе. Заставляти себе і молитися: Господи, допоможи мені. Допоможи мені читати Слово Твоє вдумчиво. Допоможи мені, Господь, відвідувати дом молитви, де я зможу общатися з віруючими людьми, де я зможу духовно рости, де я зможу, Господи, мати спілкування з Тобою, щоб ці проповіді, які там будуть говоритися, щоб вони надихали моє життя, щоб вони міняли моє життя. Не забувай молитися, як хоча б два рази на день, ранком і вечором. Ранком не забувай подякувати Господу за той день, який Він тобі приготував. Вечором не забудь подякувати, що все, що було в твоєму житті, це було по Його волі. Якщо ти будеш жити цим життям, я тобі скажу, твоє життя буде таким прекрасним, якого ти навіть не очікував. Воно, Господь так змінить твоє життя, що ти будеш на кожному собранні піднімати руки до гори і говорити: Господи, славлю і величаю Тебе. Ти один достоїн цієї слави. Я бажаю тобі рясних благословінь.